Так, показуємо обзор тестер YATO. Що ми не можемо перевірити?
Можемо бистрий тест зробити. Е, можемо перевірити акумулятор в автомобілі, коли він підключений повністю. Е, можемо перевірити його, коли він знятий з автомобіля. І також окремо подивитися вольтаж акумулятора.
Давай по пунктам. У нас акумулятор знятий. Куди ми заходимо, щоб перевірити акумулятор?
Ось третій пункт
Щас, щас, в мене не видно.
на англійському. Знятий з автомобіля. Заходимо в нього. Вибираємо тип акумулятора, це кислотний, або А Г М, або гелевий. У нас він кислотний, вибираємо, заходимо, тепер вибираємо стандарт е, пускових токів. У нас ось такий стандарт, це європейський, шістсот сорок ампер. Вибираємо стандарт. Е, тепер виставляємо пусковий ток, який в нас має бути.
Такий, який у нас пише на акумуляторі. Це чотири, це шістсот сорок.
Так. І починаємо тест. Е, також є е, температура. Якщо у нас температура е, вище або нижче нуля градусів, то ми вибираємо. У нас е, температура вище нуля, тому вибираємо вище нуля. Тепер ми бачимо е, ступінь, наскільки він живий, шістдесят дев'ять відсотків. Е, пусковий ток, який залишився, п'ятсот тридцять чотири.
А тут написано шістсот сорок.
Заряджений він на дев'яносто три відсотки. І також внутрішній опір п'ять міліом. Е, надпис внизу показує, що акумулятор ще в більш-менш доброму стані, тільки його треба перезарядити. Так. А потім підключимо, типу, цей.
Тепер у нас новий акумулятор, якому менше двох тижнів. По Бошу. Давай ще раз, куди заходиш?
Е, так як він в нас зараз відключений від автомобіля, одна клема знята, то ми заходимо, як будто він не в автомобілі. Е, також він у нас кислотний, е, стандарт, і в нас він має п'ятсот сорок ампер. Пусковий ток п'ятсот сорок.
шістдесят дев'ять відсотків і заряджено на дев'яносто один відсоток.
Да.
Пусковий ток п'ятсот сорок, так як є.
Е, чотириста сорок вісім.
Стоп, де чотириста сорок вісім?
Е, ось зверху справа.
А, зверху пусковий ток зверху.
чотириста сорок вісім ампер.
Тепер ставимо клему і робимо тест чого?
Тест в автомобілі.
Ну, стартера чи батареї.
Можемо зробити так само акумулятора тест, можемо зробити тест стартера.
То зараз ти який тест вибрав?
Е, виберемо тест стартера. Так, можемо запускати автомобіль. Все, можемо глушити.
Глушим.
Е, тест пройшов, у нас е, час, який він запускався, це п'ятсот двадцять мілісекунд. І вольтаж десять двадцять три вольта, це до якого е, просів акумулятор. Тобто, чим більше акумулятор просідає, тим більше на себе бере стартер. Е, значить, стартер чи втулки стартера, чи сам стартер буде зношений. Якщо він на себе менше бере, значить стартер хороший. Тут написано, що нормал, значить стартер нормальний, в нормальному стані. Так.
Далі переходимо до другого автомобіля. Далі Nissan Qashqai, акумулятору декілька місяців, робимо тест. Тут у нас шістсот. Що ми бачимо? Що акумулятор заряджений на сто відсотків, ресурс акумулятора сімдесят шість відсотків. Тепер заводимо і дивимося, яка йде просадка. Так?
Ну, можемо перевірити е- або е- цей е- генератор.
То зараз що ми перевіряємо? Генератор?
Та можемо генератор перевірити.
Давай.
Виключаємо всі потребителі. Enter. Зараз треба буде включити.
При тестові ми дали обороти на дві з половиною на десять секунд, потім включили ближнє світло і кондиціонер на максимум. І в нас без нагрузки чотирнадцять п'ятдесят один, з нагрузкою чотирнадцять тридцять сім. Вольтаж в нормі. Далі робимо тест стартера.
Так, це у нас друге. І тепер запускаємо автомобіль.
Тримай.
Все можна глушити.
Що показав стартер?
Час, який працював стартер, вісімсот тридцять мілісекунд, і вольтаж, до якого просіла акумуляторна батарея, десять і вісім, вісімдесят вісім вольта.
На цьому тест закінчився. У нас все в нормах.